Христос посеред нас, дорогі наші телеглядачі, із нинішнього послання апостола Павла ми маємо зрозуміти, що, не засуджуючи гріхи наших близьких, ми маємо носити тягарі один одного і так виконаємо закон Христовий. Тож проста істина постає перед нами. Хто любить Христа, той буде любити і друзів своїх, і ворогів своїх, бо Бог є любов.
З сьогоднішнього дня Святою Православною Церквою почитаються преподобний Сава Освячений, а також святитель Гурій, архієпископ Казанський, який був засновником Казанської православної єпархії у середині XVI століття. Про преподобного Саву Освяченого ми дізнаємося із V століття. Народився святий у сім'ї офіцера у Каппадокії, а у 8 років він вступив до монастиря святої Флавіани. Саме там талановитий юнак добре вчився і вивчав святе письмо, а вже у 17 років Сава прийняв чернечий постриг і через 10 років відправився на святу землю. Там преподобний Єфимій Великий порадив юнакові перейти у монастир Ави Феоктиста. У віці 30 років святий Сава, залишивши обитель, усамітнився. Живучи 5 років відлюднено, у пості і молитвах, преподобний отримав дар чудотворення. Коли преподобний Єфимій відійшов до Господа, святий Сава оселився у печері поблизу обителі преподобного Герасима Йорданського, куди через декілька років почали збиратися учні, які хотіли чернечого життя. Так, у 484 році була заснована знаменита Велика Лавра преподобного угодника Божого Сави Освяченого. Багато чудес відбулося за життя святого. Серед лаври забило джерело, під час посухи пролився рясний дощ, а також зцілювалися хворі і біснуваті. Преподобний Сава заснував ще кілька обителей і написав перший статут церковних служб, так званий Єрусалимський, прийнятий усіма палестинськими монастирями. Святий мирно відійшов до Бога у 532 році.
Сьогодні православний календар сердечно вітає із Днем Ангела усіх іменинників, кого ми називаємо Сава та Сергій. Возлюблені у Христі, великий старець Паїсій Афонський радить: до всього відносься духовно, з вірою і довірою до Бога. Думай про те, що ти в руках Божих, і якщо щось відбувається не так, як ти хочеш і бажаєш, приймай це із вдячністю.